Просто відмовтесь від iPhone. Компанія Google жорстко висміяла Apple у своєму тизері Pixel 10. Якщо ви купили новий телефон в очікуванні функції, яка має скоро вийти, але вона має скоро вийти вже протягом року, то ви можете змінити визначення слова "скоро" або ж просто змінити свій смартфон. Йдеться у тексті відео. Вочевидь, що це пряме відсилання до iPhone 16, який мав вийти із розумною Siri рівня ChatGPT, але її досі немає. На WWDC 2025 представники Apple заявили, що компанії потрібно більше часу на доопрацювання Siri, і вона вийде колись у 2026 році. До речі, після фальшивої презентації Apple Intelligence компанія Apple видала частину рекламних матеріалів, що стосувалися оновленого штучного інтелекту в iPhone. Нагадаю вам, що презентація 10-ї лінійки Google Pixel відбудеться вже 20 серпня, і це на 2 місяці раніше за типові жовтневі презентації. І на нас знову чекають чотири моделі: це базовий Pixel 10, Pixel 10 Pro, Pixel 10 Pro XL, а також складений оновлений Pixel 10 Pro Fold.